У Львівському національному університеті імені Івана Франка відсторонили професора кафедри зарубіжної преси та інформації, доктора політичних наук Йосипа Лося після звинувачень у домаганнях.
Відсторонити від проведення лекцій і практичних занять із студентами факультету журналістики професора Лося Йосипа Дмитровича на час службового розслідування у зв'язку з обставинами, що оприлюднені медіа.
Йдеться в розпорядженні. Про домагання з боку Йосипа Лося заявила у Фейсбуці колишня студентка університету Катерина Рудак. Вона повідомила, що коли їй було дев'ятнадцять років, викладач зарубіжної преси на факультеті журналістики закрився з нею в своєму кабінеті.
Потім в якийсь момент він взяв мене за руку і почав її гладити, піднімаючи верх рукав светра. Спитав, що я відчуваю. Я відповіла, що нічого, але це була брехня. Я відчувала огиду, але не змогла це сказати, бо на мене тиснув його професорський авторитет і відчуття, що це буде перебільшенням, якщо я якось різко відреагую.
Допис зібрав чимало коментарів, у яких і інші дівчата писали про домагання з боку викладача. Представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Львівській області Тарас Подвірний у Фейсбуці закликав усіх, хто постраждав, звертатись про допомогу.